Привіт, малята! Я пропоную вам відгадати загадку. Гроші у ньому я зберігаю, ходжу з ним я в магазин. Туди іду, він повний. Назад, як ідемо, мій друг помітно худне. Гаманець. Гаманець – це невеликий плаский предмет, найчастіше зі шкіри або тканини, призначений для носіння грошей. Перші гаманці являли собою тканинні або шкіряні мішечки для монет. Їх називали гаманами. Сьогодні я вам пропоную зробити гаманець з аркуша паперу в техніці орігамі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, якого кольору бажаєте, такий і візьмете, клей, різнокольорові фломастери, ножиці. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітрем, зігріємо пальчики, будемо гратися руками, як маленькі зайчики. 5 братів, 5 зайців, 5 завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто свої пальці. Молодці. Беремо аркуш паперу і згинаємо його навпіл. І притискаємо. Потім одну сторону згинаємо навпіл. І так само робимо з іншою стороною. Повертаємо лист так, щоб середина була вгору куточком. Беремо крайню частину і згинаємо її до першої лінії згину. І загинаємо її вгору. Цю частину залишаємо, праву частину залишаємо, нічого не робимо. Перегортаємо і від краю відступаємо 1 см і загинаємо в смужку.
Беремо ножиці і щільно притискаємо. Так само робимо і з іншої сторони. І щільно все ножицями притискаємо. Складаємо навпіл, притискаємо края ножицями. Розгортаємо, і нам потрібно склеїти ось цю частину з цією. Беремо клей, мастимо і склеїмо її ось так. Ось що в нас вийшло. Вийшов гаманець. Тепер можемо взяти різнокольорові фломастери і прикрасити, наприклад, квіточками. Ви можете прикрасити на ваш смак. Ви можете малювати що завгодно. Ось, дивіться, який гарний гаманець в мене вийшов. Так що робіть, фантазуйте. Бажаю вам успіхів, до побачення!